Метро, фактично ж, ну, там, де глибоке метро, жодного ліфта немає, тобто ніяк не потрапити.
Отак, на вокзальну. Ну, от таке є.
Арсенальна, наприклад.
Ну, тільки якщо там є якісь навчені люди, скажімо, які знають, як там можна притримати крісло, якщо це людина на кріслі. Я бачу там теж на сходах, як підіймаються. Ну, піднятись легше, ніж опуститись, бо опуститись все рівно треба постійно тримати.
Ну, піднімаються теж спиною, мабуть, вперед, щоб вага була.
Ну так.
Ні?
Ні, навпаки, тобто там є ж колеса, які це задні ставляться на передній. Ну, коротше, є свої там якісь моменти, я бачу, як підіймаються, але опуститись дійсно складно. І це проблема ж не тільки метро, а в цілому містобудування, якби архітектури всього міста. Навіть якщо там на метро можна десь там проїхати і вийти, то не факт, що ти там далі десь дійдеш чи доїдеш, куди тобі потрібно. Бо там знову ж бордюри, сходи,
Угу.
відсутність десь бордюрів і так далі, відсутність дороги, тому складно.
Так, що казати, ти там перетинаєш кордон, ну, тобто їздиш в турі, там, благодійний тур. І ти звик, що ти постійно з собою валіза на колесах.
З валізою.
І ти потрапляєш в Україну і такий думаєш, а колеса доїдуть додому, тому що гдинг-динг-динг-динг.
Так.